Вітаю вас! Мене звати Катерина Бороздіна. Я представляю громадську організацію «Ла Страда Україна». Є віце-президенткою і відповідаю за нормотворчу та моніторингову діяльність в організації. Це відео є частиною онлайн-курсу «Домашнє насильство. Поліцейське реагування» і має на меті висвітлити тему щодо національного законодавства в контексті міжнародних зобов'язань. Це відео допоможе вам, як офіцерам поліції, зрозуміти, що ваша щоденна робота, кожна дія під час виклику, що стосується домашнього насильства, є внеском в реалізацію Україною національних та міжнародних зобов'язань в сфері гендерної рівності та протидії домашньому насильству. Гендерно зумовлене насильство щодо жінок є дискримінацією жінок, як зазначено в статті 1 Конвенції про ліквідацію всіх форм дискримінації щодо жінок, яку Україна ратифікувала ще 40 років тому. Стаття 2 Конвенції зазначає, що держави-учасниці мають усіма доступними засобами впроваджувати політику недискримінації та боротьби з гендерно зумовленим насильством по відношенню до жінок. До гендерно зумовленого насильства щодо жінок можуть належати катування, нелюдське відношення або ж принизливе відношення. Поліцейським важливо розуміти, що держава відповідальна за доступ до допомоги для постраждалих від домашнього насильства. Затримок не має бути, це не може бути виправдано жодними чинниками, ні релігійними, ні культурними, ні економічними. Розглядаючи справи, пов'язані із домашнім насильством, Європейський суд з прав людини застосовує статтю 2 Конвенції з прав людини, яка говорить про право на життя, з точки зору негайного реагування та зобов'язань держави реагувати на заяву та скаргу заявниці на випадки домашнього насильства. Суд розглядає, чи не було порушень державою статті 3 Конвенції «Заборона катувань або нелюдського поводження» через невиконання органами влади своїх зобов'язань щодо захисту заявників від актів домашнього насильства. Наприклад, якщо заявниця в разі ризику насильства продовжує жити в цих умовах, це можна кваліфікувати як жорстоке поводження. Представники правоохоронної та судової системи мають застосовувати усі наявні термінові заходи, які є в національному законодавстві. Оцінка ризиків та застосування термінових заборонних приписів є належним виконанням зобов'язань держави. Обмеження жінок у доступі до захисту через гендерні стереотипи та упередження є порушенням статті 14 Конвенції щодо заборони дискримінації. Інколи при винесенні термінового заборонного припису керівник може зазначити, що він є власником житла. В такому випадку варто йому пояснити, що припис виноситься незалежно від майнових прав на житлове приміщення і є забезпеченням права на життя постраждалої особи.
Важливим документом посилення залучення жінок до процесів досягнення миру та постконфліктної розбудови є резолюція Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Є ситуації, коли жінки можуть бути ще більш вразливими до насильства та потрапляють в ситуації приховування насильства, зокрема в зоні, прилеглій до проведення операцій Об'єднаних сил. В цій ситуації потрібно більше послуг для постраждалих та швидше реагування на випадки. Ще одним документом на міжнародному рівні у сфері запобігання та протидії домашньому насильству є Конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Україна, як член Ради Європи, брала участь у її розробці, голосувала за її прийняття та підписала цю конвенцію, але досі не ратифікувала її. Основні принципи конвенції – попередження насильства, підтримка постраждалих, покарання кривдників та взаємодія усіх суб'єктів. Завдання конвенції – запобігання та протидія домашньому насильству незалежно від статі постраждалої особи. Національна нормативна правова база щодо домашнього насильства та насильства за ознакою статі, сексуального насильства базується на таких нормативних актах. Закон України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, Закон України про запобігання та протидію домашньому насильству та ряд нормативно-правових актів, що прийняті для його реалізації. Саме цим нормативним актом поліція визнається як суб'єкт запобігання та протидії домашньому насильству. Та відповідні зміни до Кримінального кодексу, якими криміналізовано вчинення домашнього насильства. Ще раз хочу наголосити, що включення до щоденної роботи офіцера поліції міжнародних рекомендацій у реагуванні на домашнє насильство підвищить довіру постраждалих до поліції. Належне інформування постраждалих про їх права та послуги, якими вони можуть скористатися, можливість отримання термінового заборонного припису, координування роботи зі службами, які надають допомогу постраждалим, надання постраждалим всіх необхідних документів, які вони мають право отримувати для подальшого використання в суді в якості доказів, є важливою частиною міжнародних стандартів у доступі до правосуддя для постраждалих від домашнього насильства.